5 липня працівники Національної поліції Житомира влаштували для дітей майстер-класи, ознайомивши їх із професіями поліцейських. Біля місцевого відділку поліції облаштували декілька локацій.
Хочу стати поліцейською і рятувати життя всім людям. Я сьогодні тут побачила пса патрона і побачила овчарку поліцейську, я їх і погладила. Мені дуже сподобалося тут. Тут дуже гарна атмосфера.
Якщо будете десь бачити, щоб не трогали. Якщо щось, да, металева трубка і йдуть такі дротики, знайте, що воно може бути дуже небезпечне.
На одній з локацій вибухотехнік Олександр Фесюк розповів дітям, які бувають вибухонебезпечні предмети.
Це гранати, снаряди, постріли, міни. Вони повинні знати, що воно, як воно, як воно працює, можна його брати, не можна брати. Тобто ми розповідаємо про його небезпечність. Діти є діти, вони все тянуть до рук, тому що воно гарненьке, воно ярке, воно, знаєте, да, цікаво. Ми проводимо такі заходи по тому, щоб розповідати людям, діткам безпосередньо, для того, щоб як себе поводити, коли вони знаходять небезпечні предмети.
Кінологиня Катерина разом із собакою Тарою показали, як вони працюють на викликах.
Тара, вона безпосередньо працює по пошуку вибухових речовин. І такі в нас ще є собака емоційної підтримки – це Азарт.
А де зараз патрон?
Це Азарт.
Кіра, учасниця заходу, розповіла, що хоче стати кінологинею, адже в неї вже є пес.
Його звати Піч. Тільки нам її просто вчухали як безплатно, але вона домашня. Вона вміє рядом гуляти, сидіти і дає лапу.
Дуже весело. І тут багато чого цікавого, і мені дуже класно. Я бачив небузкові предмети, бачив собак службових, бачив бронежилети. Ще нам давали отакі от листівочки.
Захід приурочений до Дня Національної поліції України, розповів Олексій Стрілець, заступник начальника Житомирського районного управління поліції.
Цей захід має ще безпекове значення, тому що ми маємо нагадувати про права дітей, про правила поведінки у побуті, про правила поведінки на воді. Ми сьогодні хочемо, щоб діти отримали всі відповіді на свої запитання, що касається роботи правоохоронця. Ці заклади потрібно проводити і як можна найчастіше для того, щоб діти отримували позитив, для того, щоб діти знали, що поруч є люди, які можуть їх захистити.
Катерина Мороз, Ігор Кучин, Суспільне, Новини, Житомир.